Урочистості з нагоди Дня народження Степана Бандери відбулися і біля його пам'ятника в Івано-Франківську. Міська громада вшанувала Героя України молитвою та покладанням квітів. Учасниками заходу стали сотні франківців.
Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Тобто перша точка декалогу українського націоналіста. Ми завжди думали, що це нас не стосується. Насправді ці пророчі слова, вони як ніколи говорять про теперішню ситуацію. Тому сьогодні нас всі називають бандерівці, незалежно, чи ми підтримували визнання Бандери, чи не підтримували, весь український народ називається бандерівці. І сьогодні всі соціологічні опитування показують, що розуміння, хто такий Степан Бандера, розуміння бандерівського руху зросло втричі.
Ми повинні навіть в такий відповідальний час дуже уважно дивитися, щоб фарбовані лиси не збереглися і не продовжували залишатися в Україні. Це наше сьогодні дуже важливе, бо тому що коли хлопці воюють, то інші мають бути достойними їхнього чину на своїх місцях, у владі, будь-де. І тому основне гасло було Степана Бандери те, що ідея, національна ідея і національно спрямовані провідники мають бути в Україні і мають керувати і вести Україну до правильного самостійного шляху.